Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Армія Р Ф ударила двома іскандерами по Кривому Рогу. Окупанти влучили у багатоквартирні будинки, зазначила місцева влада. На місці надається допомога постраждалим. Нагадаю, спершу про ракетну небезпеку попередили повітряні сили. Під час другого обстрілу тривога ще навіть не встигла вимкнутися, повідомили місцеві ЗМІ. Пишуть про знеструмлення міста. Атака триває, над Кривим Рогом фіксують групи ворожих Б П Л А. Четверо людей загинули від ворожих ударів від початку доби на Херсонщині. Ще семеро жителів області поранені. Детальніше про оперативну ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємося в нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю! Які новини маєш?
Лілія, вітаю. Із самого ранку окупанти обстріляли Дніпровський район Херсона, цілили по житлових кварталах. Внаслідок атаки було пошкоджено багатоквартирний.
Лізо, ти нас чуєш? На жаль, обірвався зв'язок з нашою кореспонденткою Єлизаветою Кротик. Ми зараз намагаємося його налагодити. Отже, мені підказують редактори, що Ліза з нами на прямому зв'язку. Лізо, як нас чуєш?
Добре чую Лілю, я продовжу. Власне, у центральному, в корабельному, перепрошую, районі російські військові атакували багатоквартирний будинок. Там, на щастя, обійшлося без постраждалих. Утім, опівдні росіяни атакували центральну частину Херсона. На місці загинуло двоє чоловіків, ще троє жителів були поранені. Пізніше п'ятдесятисемирічний херсонець помер у лікарні. Медики до останнього боролися за його життя, однак травми були надто тяжкими. Загинув також і чоловік на трасі поблизу села Тараса Шевченка Бериславської громади. По його автівці поцілив ворожий дрон. Ще одного жителя ушпиталили з пораненнями. Більше, власне, про ситуацію на Херсонщині розповів Олександр Прокудін, начальник Херсонської О В А. Пропоную послухати його пряму мову.
Вчора в середмісті Херсона через російський обстріл загинув чоловік шістдесят вісім років. Ще один е, чоловік сімдесят три роки дістав смертельне поранення внаслідок детонації вибухівки у Корабельному районі міста Херсона. Також на трасі у Милівській громаді через удар російського Б П Л А по автівці загинув чоловік, місцевий житель, шістдесят сім років. Мої співчуття рідним і близьким. Крім цього, в Херсоні через атаку російського дрона вчора поранено чоловіка, а також до лікарні звернулася ще одна херсонка, яка декілька днів тому потрапила під ворожий обстріл.
Через російські атаки на Херсонщині минулої доби загинуло семеро людей, дев'ятеро поранені, пошкоджена стільникова вежа, церква, три багатоповерхівки, сім приватних будинків та автомобілі. Армія ворога обстріляла тридцять два населені пункти області. Щодо Миколаївщини, напередодні росіяни тричі атакували дронами Галіцинівську та Куцурубську громади. Безпілотник влучив у автомобіль під час руху автодорогою Миколаїв-Станіслав-Херсон поблизу селища Лимани. Машину пошкоджено, а водій, на щастя, не травмувався. Власне, це вся оперативна інформація. Лілія, передаю тобі слово.
Дякую, колего. З нами наживо була Єлизавета Кротик. Вона стежить за оперативною ситуацією в південних областях. Ще одну групу дітей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Про таке повідомив начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Серед урятованих із тимчасово окупованої частини Херсонщини діти віком від трьох до сімнадцяти років. Росіяни змушували їх малювати російський триколор та дарувати на свята солдатам власноруч зроблені подарунки. сімнадцятирічного юнака навчали строєвих елементів та правил поводження з військовою зброєю. Тепер дітям надають психологічну підтримку та допомагають з документами. Додому їх повернули в межах ініціативи Bring Kids Back U A. п'ятдесят чотири бойових зіткнення на фронті від початку доби. Найгарячіше сьогодні на Покровському, Південно-Слобожанському та Гуляйпільському напрямках. Сили оборони стримують натиск загарбників, відбиваючи ворожі штурми. Більше про оперативну ситуацію на фронті в нашому огляді.
Тривають бої на Харківщині. У напрямку Вовчанська проти росіян працюють екіпажі батальйону безпілотних систем п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади. Влучно знищують транспорт і дрони окупантів. На північно-слобожанській ділянці фронту прикордонники ліквідували ворожі автомобілі, засоби зв'язку та укриття. А ці кадри з однієї з інженерних лабораторій чотириста двадцятого батальйону «Хорт», де створюють боєприпаси для знешкодження ворога. Нею керує штурмовик та бойовий медик у минулому. Після поранення він став інструктором, але не зміг без бойової роботи. Відтепер спільно з однодумцями здійснює інженерно-саперну підготовку.
Тут ми виготовляємо корпуси боєприпасів, ми їх проєктуємо повністю, деякі з нуля. У мене є люди, які займаються е, саме малюванням три де моделей, проєктуванням і малюванням. Е, вони займаються пропрацьовкою, вимірами, оціми всіма моментами. І тут воно, воно все друкується, можна побачити. Е, також тут ми робимо електронні елементи наших снарядів. Все, що стосується пайки, проводки, три де принтинга, все воно тут.
На Куп'янському відтинку підрозділи сімдесят сьомої аеромобільної бригади продовжують знищувати живу силу противника, його техніку, а також засоби зв'язку та розвідки. Восьмий полк сил спецоперацій показав відео пошуково-ударних дій у Куп'янську, коли бійці відстежили ворожого навідника. Той переховувався в житловій забудові міста і коригував удари по наших бійцях.
Выходи сюда, выходи сюда. Выходи.
Бійці п'ятдесят третьої О М Б Р виявили скупчення противника в окупованих будинках у зоні відповідальності третього армійського корпусу. Рознесли їх разом з особовим складом. Полювати на російські молнії стало важче. Білі дрони зливаються із засніженим ландшафтом. Але зенітники шістдесят третьої бригади готові збивати їх за будь-яких умов. А це кадри успішної операції бійців третього корпусу, в результаті якої один наземний роботизований комплекс ліквідував відділення загарбників. Звільнену ділянку згодом зайняла наша піхота. Попри складний рельєф, ен ер ка, споряджений дванадцятьма мінами, проїхав двадцять кілометрів прямо до укриття з окупантами.
Підвал завалило. Ті, хто там сиділи, вони навіть нічого не зрозуміли.
З початку цього року росіяни активізували накопичення ресурсів в Серебрянському лісі, аби максимально забезпечити підрозділи, які невеликими групами йтимуть на Дронівку. Це село може відкрити для росіян логістичну артерію вздовж річки Сіверський Донець і рух в напрямку Лиману та Слов'янська. На заваді окупантам стоїть вісімдесят перша аеромобільна бригада. Зокрема, підрозділ «Апачі» відпрацьовує по транспорту та укриттях. У районі Часового Яру тримають оборону бійці двадцять четвертої механізованої бригади, зупиняють штурмові групи та їхню техніку.
В місті спостерігається погіршення погодних умов. Ворог намагається накопичувати піхоту під прикриттям снігопадів. Застосовує реактивну артилерію та мототранспорт.
На сторожі міста Родинського та підступах до нього перебувають сили бригад «Червона калина», «Любарт» та сто тридцять другий розвідбатальйон Де Ше Ве. Тримають контроль над важливими позиціями та завдають ворогу втрат. З початку нового року ворог безперервно штурмує Гришине. Для атак залучає піхоту та легку техніку. Оборонці сьомого корпусу Де Ше Ве тримають визначені рубежі. У Мирнограді наші захисники стримують противника у центральній частині міста, не допускають ворожої техніки з півдня. Московити намагаються закріпитися на східних околицях. Бійці сорок шостої аеромобільної зірвали масований штурм росіян у своєму секторі відповідальності на Покровському напрямку. Ворог залучив значну кількість бронетехніки та піхоти. Однак десантники їх вчасно зустріли. Під час бою перетворили на брухт два танки, два Бе Бе Ем та три буханки. Окрім того, відправили в пекло понад півсотні окупантів. На Олександрівському керунку цілодобово контролюють небо воїни тисяча двадцять сьомого зенітного ракетно-артилерійського полку. Виявляють і збивають ворожі цілі. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Лише за останню добу наші захисники ліквідували тисячу чотириста російських окупантів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Ер Еф втратила один мільйон двісті п'ятнадцять тисяч дев'ятсот солдатів. Наші оборонці також спалили одинадцять тисяч п'ятсот двадцять один ворожий танк, двадцять три тисячі вісімсот сімдесят чотири бойові броньовані машини, тридцять п'ять тисяч вісімсот сімдесят чотири артилерійські системи, тисяча п'ятсот дев'яносто шість ер ес зе ве та тисяча двісті шістдесят дев'ять засобів пе пе о. Крім того, знищили чотириста тридцять чотири бойових літаків окупантів, триста сорок сім гелікоптерів, сто дві тисячі сімдесят чотири безпілотники та чотири тисячі сто тридцять сім крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один і два підводні човни рашистів, а також сімдесят три тисячі триста тридцять шість спецавтівок. Гендерний розподіл професій вже у минулому, і приклад тому Миколаїв. Там на комунальному підприємстві навчають жінок на водійок трамваїв і тролейбусів. Нині саме жінки становлять майже половину колективу підприємства та працюють на міських маршрутах на рівні з чоловіками. Що найскладніше у роботі кермувальниць, з'ясовувала наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Анна ще рік тому працювала у квітковому магазині, а сьогодні керує трамваєм у Миколаєві. Вона одна із жінок, які після навчання в Миколаївелектротрансі вийшли на міські маршрути.
Спочатку було страшно. <laughs> Потім, ну, вже вісім місяців працюємо, то все вже как би, хорошо. Все знаємо, що ну, трамвай, як включити, як виключити, що робити в екстрених там ситуаціях.
Разом із новачками у трамвайному парку працюють і водійки з багаторічним стажем. Світлана за кермом трамвая вже двадцять шість років.
Везете людей на роботу, діток в школу, в дитсадок. Вони всі е, виходять, деякі дітки. Дякуємо, дякуємо. Ну, ну така робота доброзичлива. Не знаю, мені дуже подобається от в душі все це виконувати.
Нові водійки у тролейбусному парку. Ольга мріяла керувати великою машиною з дитинства і реалізувала це прагнення вже у дорослому віці.
Вмикаємо ми спочатку е, тролейбус з маси, е, з боку тролейбуса, а потім ми вмикаємо з ключа, включаємо акумулятор. І тоді у нас вже йде, е, коли вмикнулося, е, або під штанги ми стаємо, або е, йдемо під автономним ходом.
Виїздити часом доводиться рано вранці. Щільний рух і разом із тим відповідальність за пасажирів – невід'ємна частина роботи на міському електротранспорті.
Десь о шостій ранку я починаю свій робочий день з тролейбусного парку. шість, шість тридцять вже виїжджаю. Буває темно, складно ще, тому що освітлення немає на дорогах, дуже складно. Люди вистрибують.
На дороги це також дуже складно, це треба дивитися.
Катерина працює на підприємстві з вісімдесятих. Вона залишилася в Миколаєві після початку повномасштабної війни і продовжувала виходити в рейси.
Я працювала на службовому тролейбусі. Виїжджав, було дуже страшно. В чотири години починались прильоти, було дуже-дуже страшно. Темно, світомаскировка була, нічого не горіло, ні світофори, нічого не горіло.
У Миколаївелектротрансі працюють вісімсот сорок людей. Майже половина з них – жінки. Вони керують трамваями й тролейбусами, підвищують кваліфікацію та виконують обов'язки на рівні з чоловіками.
Є як і двадцять два роки дівчата приходять, тому що ми беремо з двадцять одного там року навчання, так і вже є там сорок, сорок п'ять п'ятдесят років. Це більше людина, коли хоче працювати, вона приходить і працює. Коли кажуть, що в Миколаєві немає роботи, це неправда, тому що коли людина хоче працювати, вона знаходить, де працювати.
Навчання на водійок у Миколаївелектротрансі триває чотирнадцять тижнів. У цей період слухачі отримують стипендію дванадцять тисяч гривень. Одразу після стажування можуть виходити на маршрути. Середня заробітня плата близько двадцяти семи тисяч гривень. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Вуличне С Т О для крісел колісних з'явилося у Львові. Фактично, це місце, де люди з інвалідністю можуть полагодити свій засіб пересування або протез і підкачати шину. Раніше таких локацій в Україні не було. Як усе працює, бачив Роман Гаврилів.
Щоб не тягнути за собою сніг у приміщення реабілітаційного центру, Назарій чистить колеса компресором. Віднедавна на вході стоїть міні-ес те о для крісел колісних. Ветеран на кріслі вже другий місяць. Торік навесні разом із побратимами перебували на позиції. Після російської атаки опинилися під завалами. Найбільше постраждали ноги. Відтоді мусить думати про кожен свій рух.
Час від часу, як ти поїздиш, все одно рано чи пізно приходиться брати і так само, як підкручувати знизу, там, так само, як і підкачати колесо.
Проте, каже ментор ребцентру Павло Козак, станція технічного обслуговування крісел колісних допомагає і людям з ампутаціями.
Маємо ключі, маємо шестигранники, маємо зірочки. Іде користувач протезу верхньої чи нижньої кінцівки, десь йому розкрутився адаптер під навантаженням. Ну, не кожен з собою буде носити шестигранники. От, відповідно, він бере звідси шестигранничок, дотягує цей адаптер і спокійно собі йде далі.
Ментор сам на кріслі колісному ще з юності. З досвіду знає, мати при собі інструменти – це важливо.
Багато пацієнтів звертається. От. Десь там гальма підтягнути, десь там передні колеса почистити, чи заднє накачати, чи, чи там змістився якийсь вузол, поправити його. Добре, коли воно є на місці.
Ти за собою валізу з інструментом не завжди тягаєш.
Шини крісла колісного, розповідає Павло, треба перевіряти раз на місяць. Для такого огляду тут і крісло для пацієнта, і поручні, за які можна взятися, щоб сісти, а відтак зручно оглянути свій засіб пересування чи підкачати колеса.
Ручним насосом не кожному руки дозволять і не кожен насос витримає накачати певний тиск. От ти під'єднуєш компресор і собі помпуєш скільки треба.
Це перший проєкт в Україні, і винахід теж суто наш. За основу взяли ідею студентки Львівської академії мистецтв. Творчий стимул знаходили у вуличних станціях з ремонту велосипедів.
На даний момент це є пілотний проект, перша історія. Вона буде встановлена на центральній площі перед входом в лікарню, перед входом в Національний реабілітаційний центр «Незламні». На даний час там проводиться реконструкція площі, ми її встановили всередині. Все є безкоштовна, безоплатна історія.
Одна така станція коштує приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень. Та цю власним коштом розробила місцева компанія з металообробки. У міській раді запевняють, у майбутньому кількість таких ес те о на вулицях Львова побільшає.
Першопочатково це має бути встановлено біля кожної лікарні у місті Львові, біля кожного реабілітаційного центру. Основна ідея – це встановлювати його в публічних місцях, тобто біля зовні, для того, щоб кожен міг під'їхати. Це можуть бути і люди на кріслах колісних, і мами з візочками, і велосипедисти.
Та вже цього року вуличні інклюзивні станції з'являться біля трьох найбільших міських лікарень. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о дев'ятнадцятій, а просто зараз запрошую до слова Олексія Фадієва.
Так, дякую. Будемо говорити про ситуацію на фронті. Буде включення, буде збір. Готуйтеся. Дякую вам.
Сезонне і тимчасове падіння чи обвал національної валюти? Чому вже кілька днів поспіль гривня слабше відносно долара та євро?
Тому що якщо буде зростати активно курс, ми розуміємо, що все це буде в, закладено в кінцевому варіанті бізнесом куди? В товари, а і в ціни на ці товари, і це буде провокувати додаткову о, інфляцію.
Золото, євро чи долар? У що вигідно інвестувати у дві тисячі двадцять шостому році та як правильно сформувати фінансову подушку в умовах розбалансованого ринку? Практичні поради аналітиків збирали наші кореспонденти. Небо під прицілом. Росія випробовує дрони, здатні збивати літаки та гелікоптери. Наші кореспонденти з'ясували, як українським бійцям вдалося перехопити перший шахед із зенітно-ракетним комплексом на борту та які плани насправді у ворога.
Загалом ми можемо констатувати, що ворог намагається ще більше модернізовувати в бік того, щоб забезпечити самооборону своїх ударних дронів.
Чи зросла смертоносність нових російських шахедів з Пе Зе Ер Ка і чи не підеться розробка у масове виробництво? Наші кореспонденти з'ясували всі технічні деталі цієї модернізації.
Київ засипає снігом, а дороги перетворюються на небезпечний каток. Чому, попри роботу комунальників, вулиці залишаються непридатними для пішоходів та чим загрожує нове похолодання?
Зниження температури розпочнеться з десятого січня, саме тоді надійдуть до нашої території холодні повітряні маси з північних широт, і вони принесуть морози.
Тим часом у столичних травмпунктах значно побільшало пацієнтів. Через ожеледицю люди отримують серйозні переломи просто дорогою до метро чи магазину.
Дійшов до вокзалу, там просто лідяна гора, отака каток. Тут винні комунальні служби.
Сьогодні о двадцятій нуль нуль у випуску «Єдині головне».
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.